Сьогодні у випуску. Будуть чи ні, коли у Львові з'являться питні фонтани? Хвороба, яку не варто недооцінювати. У Львові говорили про епілепсію. Дитячий форум стартував. Що підготували для юних відвідувачів? Підсумовуємо події дня, що минає. В ефірі ТРК «Львів». Новини. Львівщину у лідери економічного врядування. Область визначили пілотною для реалізації регуляторного хабу. Це передбачає запровадження нових методик регуляторної політики. Про це сьогодні на брифінгу у Львові повідомила голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна. За словами урядниці, йдеться про застосування нових європейських методик у сфері регулювання бізнесу, а також про передачу територіальним об'єднанням більших регуляторних повноважень. У кінцевому підсумку, за словами Ксенії Ляпіної, має бути зменшена кількість дозволів для бізнесу та усунення інших бар'єрів для підприємницької діяльності, які наразі ще існують в Україні.
Якраз 15-16 рік – це реформа самої системи державного управління. І це не тільки закон про державне управління, а це і нові стандарти регуляторної політики, тому що важливо не тільки, як складається державна служба, а важливо, як вона працює, як вони виробляють рішення. От цей рецепт борщу, він на сьогодні є дуже важливий. Ну, а борщ в результаті ми маємо отримати таке середовище, яке більш-менш схоже на європейські країни.
Для Львівської обласної державної адміністрації розвиток підприємництва і створення умов і середовища для розвитку підприємництва є одне з пріоритетних завдань, і, власне, це передбачено стратегією розвитку Львівщини. Ми на території Львівської області впроваджуємо і є одним з пілотних регіонів, який впроваджує програму лідерства в економічному врядуванні. Цілі амбітні, задачі дуже чіткі, і ми сподіваємося, що спільно з суб'єктами підприємництва ми досягнемо розвитку.
Реформа юстиції. З 1 травня органи юстиції більше не реєструють бізнес чи нерухомість. На структуру покладені обов'язки контролю, а всі повноваження передали місцевим адміністраціям та радам. Наприклад, реєструє майно у Львові міська рада. Хоча для громадян майже нічого не змінилося, адреса, куди подавати документи, залишилася та сама – Городоцька, 299. Пакет офіційних паперів можна подати і в ЦНАПах. На роботу державних реєстраторів можна поскаржитись, заяви вже буде розглядати юстиція. Спеціальна комісія може скасувати рішення реєстратора без суду. Єдине, що будуть реєструвати у органах юстиції, це політичні партії, громадські організації та друковані ЗМІ.
Система юстиції передала всі повноваження у сфері державної реєстрації місцевим державним адміністраціям і міським радам, а також вже з 1 січня 2016 року функції з державної реєстрації як майна, так і бізнесу здійснюють державні і приватні нотаріуси. Окрім того, з 1 травня 2016 року громадяни, які хочуть зареєструвати майно або бізнес, можуть безпосередньо звернутися до акредитованих суб'єктів і реалізувати відповідно своє право.
В межах Львівської області реєстрацію бізнесу і нерухомості здійснюють районні державні адміністрації та ради міст обласного значення. Крім того, ряд органів місцевого самоврядування на сесіях рад винесли рішення про здійснення реєстрації, в переважній більшості це реєстрація нерухомого майна. І з повним переліком органів місцевого самоврядування, які винесли рішення, ви можете ознайомитись на сайті Головного територіального управління юстиції.
Ще минулоріч у Львові обговорювали ідею встановлення питних фонтанів. Уже й визначили 7 локацій, де б потенційно встановили ці водограї. Також оголосили конкурс на зовнішній вигляд фонтану. Чи з'являться вони на вулицях міста вже цього літа, знає Ольга Матейчик.
За кордоном питні фонтанчики практично на кожному кроці. Їх встановлюють у людних місцях. У Львові таку ідею подали минулоріч. У попередньому проєкті планували встановити 7 питних фонтанчиків, всі у центральній частині міста. У мерії оголосили конкурс на зовнішній вигляд водограю. Лише один проєктант подав заявку, та і його пропозиція не підійшла. Чиновники пояснюють, питний фонтанчик повинен вписуватися в історичний ареал. Львів'янам ідея подобається, бо ж єдиний варіант втамувати спрагу – це купувати воду.
Я це бачив в Європі і скажу так, що тут це буде класно.
Питні фонтанчики потрібні, але тим паче літом спека, людині потрібно охолодитися.
Та незважаючи на те, що конкурс не відбувся, міські управлінці хочуть реалізувати проект і придивляються до фонтанів німецького виробництва.
Оголошувати ще раз конкурс, його більше анонсувати нема змісту, тому що якщо спільноті дизайнерів, архітекторів не цікава ця тема, ну то ми так би насильно не будемо це змушувати. От, і зараз ми просто дивимося в бік готових зразків, скажімо, єдине, що вони переважно фабричні, вони переважно дуже носять сучасний дизайн, який не дуже пасує до середмістя Львова.
Наразі ж у ратуші не готові сказати, коли з'являться питні фонтанчики, але обіцяють не відкладати ідею у довгу шухляду. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Спиртному зась. Львів'яни вимагають заборонити продаж алкоголю у внутрішніх дворах будинків. Для цього навіть назбирали потрібну кількість голосів на сервісі електронних петицій до міської влади. Відтак у місті зібрали спеціальну комісію та заслухали заявників. Обурені львів'яни скаржаться на те, що неодноразово заявляли в міліцію, в поліцію про порушення правопорядку у своєму прибудинковому дворику та продаж спиртного неповнолітнім.
Всьому біда кіоски з алкоголем на їхньому подвір'ї, адже любителі високого градусу, щоб далеко не ходити, розпивають напої прямо під вікнами будинків. Проте, за інформацією фахівців, згідно із законодавством, органи місцевого самоврядування не мають повноважень обмежувати продаж алкогольних виробів. Відтак прийняли резолюцію, яку скерують до Верховної Ради, президента і Кабміну. Чому до Львова з'їхались медики з-за кордону? Що організатори запропонували юним відвідувачам дитячого форуму сьогодні? Та, звично, новини спорту. Це і не лише вже за мить у наступній частині нашого випуску. Ви дивитесь новини, не перемикайте. Ставропігійському вищому професійному училищі Львова виповнилось 430 років. В межах відзначення річниці освітньої та друкарської діяльності навчального закладу там відкрили навчально-практичний центр поліграфічного виробництва із використанням найсучаснішого обладнання. Там відбуватимуться практичні заняття для учнів, аби ті краще зрозуміли специфіку майбутньої роботи.
Навчально-практичний центр допоможе нам вивчати новітні технології як для учнів, так і для педагогічного складу, так і для населення міста Львова, і для всіх бажаючих, хто хоче вивчити сучасні комп'ютерні технології поліграфічного виробництва.
Представлено обладнання для кольорового цифрового друку, яке дозволяє персоналізувати друк будь-чого. Тобто, чим воно відрізняється від стандартного офсетного друку? Тим, що будь-що можна персоналізувати, робити маленькими тиражами, короткими, на дуже широкому спектрі матеріалів. І саме головне, це дуже оперативно і швидко. Будь-яке видавництво, воно обладнує себе цифровими засобами друку для того, щоб бути гнучким.
Управлінці кажуть, робота у такому центрі стане хорошою практикою для майбутніх працівників поліграфічної галузі, адже навчить працювати на сучасному обладнанні, яке, щоправда, часто вдосконалюється і потребує все нових знань і навичок.
Сама система профтехосвіти не може купити собі найсучаснішого обладнання, а готувати кваліфікованих робітників потрібно на найсучаснішому обладнанні. Все-таки дуже доброю допомогою стає бізнес і роботодавці. Наші учні зможуть вести підготовку на найсучаснішому обладнанні і таким чином працевлаштовуватися у поліграфічних фірмах, які також використовують це сучасне обладнання.
У Львові стартував другий українсько-польський форум «Європейська інтеграція та національна ідентичність». На подію завітали як українські, так і польські науковці, політики та студенти. Докладніше розповість далі Христина Марич.
Питання української самоідентичності стало для нас особливо актуальним впродовж останніх років. І актуальність його присутня як в межах різних регіонів України, так і поза межами нашої держави. Про це сьогодні активно дискутували у Львові українські та польські науковці.
Українське суспільство має що показати Європі в позитивному сенсі. Насамперед я маю на увазі ці цінності, які ми сьогодні сповідуємо, вони є європейські. Це є ці цінності, заради чого ми вийшли на Майдан, які ми сьогодні відстоюємо і без яких ми не усвідомлюємо свого майбутнього. Це є свобода, це є гідність, це є повага до культур інших, до націй інших, до національних меншин.
Форум є спільним проектом Інституту політичних наук Вармінсько-Мазурського університету Польща та Інституту гуманітарних і соціальних наук Національного університету Львівська політехніка.
Цього року у травні виповнюється уже 12-й рік від того часу, як Польща увійшла в Євросоюз. Тому, маючи досвід, ми можемо і хочемо поділитись ним з Україною, адже вона лише розпочинає шлях до євроінтеграції.
Одним із ключових питань цьогорічного форуму стало ставлення до національних меншин, адже це, за словами учасників форуму, своєрідний тест на зрілість держави проживання і держави походження, свідчення дієвої, а не декларативної внутрішньої і водночас зовнішньої політики.
Львів має свій абсолютно характер і традиції. Ольштинський університет Вармінсько-Мазурський також має свої традиції, дуже відкриті ці є навчальні заклади. І ті конференції, вони зближують нас до себе, а в основному зближують тих наймолодших студентів. І це є важливе, щоб ми з собою спілкувалися.
Такі форуми науковці планують проводити щорічно, аби залучити Україну до соціокультурних процесів, що відбуваються на теренах Європейського Союзу. Христина Марич, Олесь Уханський. Новини.
У Львові стартувала вже 20-та конференція Української протиепілептичної ліги. На трьохденний захід з'їхались неврологи та психіатри не лише з усієї України, а й з-за кордону – Туреччини, Польщі, Грузії та Індії. Усе заради обміну досвідом та налагодження контактів. Кожного року конференцію проводять у іншому місті. У Львові захід відбувається вже вдруге. Медики наголошують, епілепсію не варто недооцінювати. Ця недуга є в 70 мільйонів людей по всьому світу. Та додають, за умови відповідного медикаментозного та оперативного втручання епілептичні напади можна стримати у 70% випадків.
Ми розглядаємо епілепсію сьогодні крізь призму часу, що було колись, що є зараз і що буде через декілька років або, може, десятиліть. Тобто ми дивимося на те, як зміни будуть в лікуванні, в діагностиці, застосування нових ліків.
Моя доповідь стосується вагітності та епілепсії, про те, як потрібно лікувати жінок під час вагітності, аби потім вони народили здорових дітей.
Є можливість для багатьох молодих лікарів не їхати далеко, то коштує недорого, да, нема проблем з мовою, да, там з перекладачами, да, і отримати новітню інформацію в межах України.
Вдень і вночі на варті вашого здоров'я. Їх називають сестрами милосердя, помічниками чи просто сестричками. Зробити укол або ж подати стакан води вони ніколи вам не відмовлять. Сьогодні у всьому світі відзначають День медичної сестри. І хоч фактично свято Всесвітнього дня медичної сестри вже більше 100 років, офіційно воно було засноване лише в 90-х. День відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя зі 141 країни в професійну громадську організацію Міжнародну раду медичних сестер.
Марія Петрівна працює медичною сестрою вже більше 30 років. Кожного дня жінка о 9 годині ранку вже на роботі і на ногах цілий день. Адже кожному хворому потрібно приділити максимум уваги, розповідає сестра. Тому пігулки, тому крапельницю, там укол. Історію кожного пацієнта знає на пам'ять.
Приймаємо заздалегідь зміну про хворих, хто найважчий, в якому, скільки, як себе хворі почували, згідно температури. Все повністю за кожного хворого індивідуально ми проходимо по палатах і збираємо повністю дані за хворих.
І хоч робота нелегка, в деякій мірі стресова та потребує не лише медичних навиків, а й психологічних, адже не раз доводилось заспокоювати рідних чи пацієнтів. Марія Петрівна отримує задоволення від своєї праці, бо білий халат – мрія дитинства.
Мені удаляли мигдалини, і дуже мені сподобалось медсестрички, дитяче таке було відділення хірургічне, і я собі поставила ціль, не відразу поступила в медучилище, поступала декілька разів, і так мрія моя збулася.
Саме медсестри виконують усі призначення лікаря та найбільше часу проводять із хворими, лишаючись при цьому ледве помітними, але вкрай значущими.
Ну, практично весь час спостерігає медсестра. Лікар дає вказівки якісь, виконує їх медсестра. Ну, я задоволена, я їх вітаю і бажаю їм здоров'я.
Медсестри часто приходять, дивляться, ну не треба самому дивитися, чи вже там докапали, чи не докапали. Медсестричка по 10 разів приходить, дивиться.
Наразі медичні сестри складають найчисленнішу категорію працівників охорони здоров'я, так як в лікарській практиці велика частка медичних послуг надається виключно сестринським персоналом.
Лікарі – це є професія дуже відповідальна, але не менш потрібною і відповідальною є і професія медичних сестер. В нас в лікарні їх працює близько 300. Ось, і Кожної робота є дуже необхідною, ось, тому що практично від моменту поступлення пацієнта в стаціонар і до останньої хвилини, коли пацієнт виздоровлює і виписується, цілодобово біля ліжка пацієнта знаходиться медсестра.
У більшості випадків ми безмежно вдячні лікарям і рідко хто згадує про працю медичної сестри, без допомоги якої медики навряд чи змогли впоратись. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові впродовж кількох днів діятиме школа вражень. Що це і де вона триватиме, розкаже Ірина Качмарик.
Два в одному. Це мальований оригінал, а це оригінальна тактильна робота тієї ж картини. Для слабозорих та незрячих створили об'ємні дерев'яні копії.
Обираються переважно за можливістю формування вражень як у зрячих, так і у незрячих людей. Оскільки над проектом працює колектив, художник, інженери, дизайнери, тифлопедагоги і реабілітологи, ми спочатку перевіряємо все дослідно і на собі, і на дітях, які враження в першу чергу викликає сама картина. Колір, зображення, можливо, якісь силуети.
Пані Олеся – своєрідний екскурсовод виставки. Жінка розповідає незрячим про картину та разом із ними складає пазли роботи. Їх теж зробили об'ємними. До кожної роботи є аудіокоментар.
Це не класична тифлографіка. Тобто, якщо це коло, значить це коло. Якщо тут йдуть фарби нічного лісу, то тут же ж не можна сказати, що ось одне дерево і ви його можете пощупати. Да? Тут дуже багато є різноманітних намальованих частинок, да? І вони з'єднані от в таку картину, але доторкнутися до неї, і доторкнувшись, вірніше, до неї, кожен щось уявляє своє.
На виставку прийшла Катя. Дівчина встигла оглянути усі роботи. Зізнається, що намальоване насправді розпізнати тактильно було нелегко.
То космічна машина, то космічний сад. Ну, такий дуже, на це треба дуже мати добру фантазію. А сподобалось, ну не знаю, все по-своєму цікаве. Але от дуже така гарна картинка була там, де зображена рибка. От це просто вдається відразу зрозуміти, що це таке. Тоді це, ну як? Якщо космічні щось, це недоступні нашій фантазії.
Організатори також підготували майстер-класи, розвиваючі інтерактивні заняття та арт-терапію для дітей із вадами зору. Триватимуть вони у бібліотеці до 14 травня, а виставку можна оглянути до кінця місяця. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.
Сьогодні у місті стартував дитячий форум. Окрім різноманіття книг, для дітей підготували ще й чимало цікавинок. Яких, знає Ірина Кунинець.
Близько 8 тисяч найновіших дитячих книг. До Львівського палацу мистецтв з'їхались українські видавці.
Ми з Києва, київське видавництво. Новинки у нас представлені тут на столі. Є багато новинок цьогорічних і для дітей, і для дорослих. Ну, так, це дитячий форум, ми привезли більше дитячих новинок сьогодні.
Тим часом діти один наперед одного хизуються щойно придбаною книгою. У фаворі, кажуть, фантастика.
Купила Тоню Гіммелат.
Ролінг я купила «Несподівана вакансія», купила 39 ключів, купила Маргаритку «Моя квітка».
А поверхом вище дітей вже тішать найрізноманітнішими майстер-класами. Найменші виготовляють корону, таку, як у найновішій книзі письменниці Оксани Думанської.
Це чарівна паличка феї. Якщо доторкнутися до корони, то корона буде справжньою. Я думаю, що діти люблять гру. З дітьми треба говорити не тільки з насурмленими бровами, серйозно щось їх повчати, але й через гру привчати до читання.
Є на форумі навіть такі собі осередки науки. Наприклад, ці діти на собі випробовують закон збереження імпульсу. Таким чином тут хочуть максимально просто пояснити непрості закони фізики.
Це є поштовх до того, щоб вони бачили, що фізика не є нудна, фізика – це не є рутина, яка супроводжується математичними формулами, а це є цікавий спосіб підходу до аналізу явищ довкілля.
А ще організатори підготували три квести – музейний, бібліотечний та видавничий, під час яких діти дають відповіді на непрості питання.
Видають спеціальний талон, в яких є різні види запитань. Деяких треба знайти книжку і сказати, який автор, деяких про що ведеться, а в деяких треба просто назвати тварину.
Триватиме форум до неділі. Для пільгових категорій вхід безкоштовний. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК «Львів». Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Далі про новини спорту вам розповість Ольга Білоган. Натхнення вам у кожному дні, вірте в себе і в те, що все обов'язково буде гаразд. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас! Лише третя Марія Лівач здобула бронзову медаль на світовому кваліфікаційному турнірі зі спортивної боротьби. Попри хороший результат, у Монголії українка у ваговій категорії до 48 кілограмів, на жаль, не змогла вибороти олімпійську ліцензію на цьогорічні ігри у Ріо-де-Жанейро, оскільки путівку у Бразилію отримали лише борчині, які посіли перших дві сходинки п'єдесталу. Нагадаємо, що вже збирають валізи на найпрестижніші ігри чотириріччя Юлія Хавалджи та Аліна Махиня.
Адреналін – почуття небезпеки та водночас неймовірної свободи. 11-12 червня на Закарпатті відбудеться один з етапів чемпіонату України з раллі «Ворота України 2016». На гірські автоперегони з усієї України приїдуть 25 екіпажів. Детальніше далі у сюжеті.
Непролазні ліси, болота та жахливі гірські дороги їх зовсім не лякають. Навпаки, приваблюють. Їх називають божевільними через свідомий ризик своїм здоров'ям та життям.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до тих, хто слухає, бачить, щоб найбільше нас турбує поза тим, хто там переможе, бо для спортсменів, звичайно, важливо перемагати, брати участь, змагатися і перемагати, але найбільше нас турбує безпека під час проведення цього заходу. І тому звертаємося до усіх, до мешканців насамперед, щоб не зловживали своєю увагою, не виходили на проїжджу частину. І, не дай Бог, дітей, щоб туди не випускали, бо автомобілі будуть мчати з величезною швидкістю, вона деколи буде сягати поза 200 км на годину.
Чемпіонат «Ворота України» проводитиметься вже втретє. У перегонах приймуть участь суперники з 11 областей України. Непередбачувана траса зробить ці змагання справжнім випробуванням.
Вже третій раз буде проводитись змагання «Ворота України». Завдяки співпраці обласних адміністрацій Львівської та Закарпатської ми вже шостий раз проводимо подібні автоперегони. Ну, по-перше, воно простіше. Чому? Тому що є відповідна підготовка трас змагань, яка, в принципі, лишається для людей. Є цікавість трас, і для спортсменів то цікаво. Чому? Тому що є вибір, ну, скажімо, траса постійно змінює свою конфігурацію, і з одного боку то дуже важко, а з іншого боку то інтересно, то є спортивна боротьба, і, скажімо, заздалегідь навіть лідери не знають, доїдуть вони до кінця чи ні.
Змагання відбуватимуться у кілька етапів, після чого визначать переможців. Організатори запевнили, що чемпіонат пройде на високому рівні. Також очікують на добре організовану безпеку учасників та глядачів.
Галичанка може офіційно стати чемпіоном України у першому матчі останнього туру. Аби здобути золоті нагороди чемпіонату України, підопічним Тетяни Штефан в Ужгороді в стартовому поєдинку потрібно не програти херсонській «Дніпрянці». Загалом, аби оформити чемпіонство, львів'янкам у цьому турі потрібно набрати лише одне очко. Адже зараз діючі чемпіонки випереджають основного суперника «Карпати» на 6 очок. Також галичанки готуються до Кубка України, який відбудеться з 20 по 21 травня у Городенці, що на Івано-Франківщині. На цьому у мене все. Зустрінемось з вами вже завтра. Гарного вам вечора.